Давайте посмотрим, что в посылке лежит. Посылка большая, 11 килограмм.
Доставка була новою поштою, приїхало всього десь за повних один, ну, приблизно за 2 дні. Так, тут ще тут не розрізалось. Як запакували.
Ну, добре, видать.
А, о, що то лежить, вже видно. А, о, пледик.
Боже.
Пледик такий.
Ні, це курточка, мабуть.
Гарний. Ось яка курточка. О, та ви що?
Це, курточка.
Така тепла на зиму.
Курточка.
На мене не лізе, наверное.
Так, на тебя ж, конечно.
Так, ось тут шапка в'язана, джинси, декілька джинсових речей.
Шапка. Да.
Ось. Так, ось тут, значить, у нас шкарпетки.